Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 010 блузки Америка. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Готуйтеся до літа з текстильною групою Kawlatex. Код позиції 010, блузки. Різноманітний йде модельний ряд, яскрава кольорова гама. Хороші розміри. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 75 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 010 блузки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди та робіть замовлення.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 010 блузки. Ціна за 1 кг становить
Да, Людмила, доброго дня, Ірина Кавлатекс.
3 долари, вага мішка
Які?
25 кг, вартість мішка 75 доларів.
Да, бо мають знімати сьогодні.
Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Добре. Да, і вам до побачення.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. От позиції, що зараз вам представлені. 010 це йдуть блузки всіх розмірів, різноманітні кольори йдуть, цікавий модельний ряд та доступна вигідна ціна. Ціна за 1 кг становить